Представники народної самооборони та координаційної ради «Автомайдан» і «Правий сектор» знову на площі перед адмінбудівлею. Кажуть, не в змозі спокійно спостерігати за тим, що відбувається в області. Адже після бурхливих подій, в яких брали безпосередню участь, чекали на кардинальні зміни. Та нова влада нехтує їхньою думкою.
Навіть по призначенню голові адміністрації, тобто всі, які пройшли громадські слухання, кандидати не призначилися. Ми бачимо по міліції, не, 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 не проходять кандидати, по С Б У не проходять. Насправді чекається, поки активність людей спаде і роблять далі свою справу.
Якщо не зламати систему докорінно, застерігають активісти, повторяться події дві тисячі четвертого. Тоді очікувані зміни не відбулися. У спробу запобігти знайомому сценарію в Івано-Франківську запроваджують новий вид спротиву – антикорупційний стовп ганьби. Своєрідну малу архітектурну форму змайстрували зі щитів та шин, які вже стали символами революційних настроїв. Стовп ще не оформлений належним чином. Інформаційні матеріали в процесі збору. Однак оновлюватимуть їх постійно за допомогою усіх бажаючих, аби відкрити громаді очі на тих, хто попри очікування і досі при владі.
Та зміна влади, вона поки що є умовною. Сьогодні влада, завтра опозиція і навпаки. Нам потрібно Україні і народу України просто нові лиця. Нам потрібно тих людей, які дадуть свіжу кров і в політику, і в економіку. Не може бути далі просто якихось хаотичних рішень, не може бути рішень за гроші.
До людей, які прагнуть нового життя і боролися за нього, варто прислухатися, впевнений депутат обласної ради Олександр Шевченко. Адже ігнорування та нав'язування рішень – це зневага до здобутків Майдану. Підтримувати дух змін, на переконання обранця, може кожен, оприлюднюючи важливу для суспільства інформацію, а також долучаючись до подібних акцій. Дана, як наголошують організатори, є показовою. Мирною ходою її учасники вирушили від будівлі облдержадміністрації до приміщення Ес Бе У. Таким чином прагнули висловити ще й позицію єдності та цілісності країни.